Анатолій, беру участь у змаганнях вузли, молодша група, Новий Буг.
Новий Буг, отлично. На старт, увага, руш. Стоп, кажи.
Стоп.
Так, хвилина 50, подожди. Ще раз. Так. Називай узел.
Стремяно.
Тихо. Подожди, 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 я підійду до стреміно. Так, дальше.
Схоплюючий трусика.
Прусика.
Трусика.
Так, есть. <clears throat> Тихо. Який?
Прямий.
Прямий, а ну держи. Прямий есть. І стоп, стоп, стоп. Вже нічого не ісправляю, бо тут помилка.
Провідник 8.
Провідник вісімка. Дякую ж за увагу, да?
Добре.